Всім привіт! З вами знову головний інженер Славко. І це чергова серія відео із рубрики Огляд корпусів. І як бачите, сьогодні у нас дуже незвичний гість. Корпус від фірми QUBE Block. Так, трошки офтопу, моя аля блогерська діяльність вже почала приносити певні плоди. І цей корпус не наш, а він наданий мені підписником Сергієм. Канал у нього, здається, KornevTV. От, на огляд. Він мені підігнав жменьку корпусів для того, щоб я міг записати огляди. От, велика йому за це дяка. От, і от сьогодні в мене QUBE Block і ще там кілька, ще один якийсь Cube буде на огляді та якийсь GameMax. Ось, але це вже будуть наступні відео. Що ж, в принципі, почнемо. QUBE Block поставляється в ось такій коробці з такими принтами. Тут є певна інформація про нього. Нічого незвичайного. Всередині хрусткий пакет та два пінопластики. Пінопластики, до речі, однакові, то можна будь-який вдягати на корпус, ну, зверху, знизу. І перед нами ось наш герой сьогоднішній. Це корпус міні-тавер формату, здається. От. Мікро ATX, що логічно, з ось таким от зовнішнім виглядом. Давайте поміряємо його. Якщо брати розміри по гвинтах, то довжина у нього 355 мм, ширина в нашого корпусу 208 і висота від столу 390, що, в принципі, доволі таки компактненько. Зовнішній вигляд. Передня панель нашого корпусу має ось таку пластикову панель. Ось так вона виглядає. Бачимо відразу за нею сітку, не нейлоновий пиловий фільтр, а просто сіточку. Таку, як зазвичай в корпусах там зверху, знизу ставлять. На фарбою на логотип компанії Cube. І все. Так, права частина у нас суцільна металева кришка, яка кріпиться на двох гвинтах із пластиковими цими голівками. Ось вони не тримаються на кришці. Метал доволі таки непоганий. Ось кришка, ну, гуляє, що логічно, але в принципі нормально. Метал хороший. Не тонкий.
Так, ну і нас тут зустрічає ось така штука. Далі. Задня панель. Задня панель у нас має ось такий вигляд. Посадкове місце під блок живлення. 4 одноразові заглушки для слотів розширення чи карт розширення, фіксатор, заглушка для них. Посадкове місце під 120 мм вентилятор із можливістю регулювання по висоті. І як бачимо, що у нас панелі входу-виводі не втоплені у сам кейс, тобто вони ось такий вигляд мають. В одній площині із площиною самого цього. Ліва панель у нас гартоване скло на 4 гвинтах з пластиковими також головками. Не дуже мені такі гвинти подобаються. Якби були там металеві з великою головкою, то було б якось би краще. Так, скло з двох сторін у плівці, має чорну рамку по периметру. Так. Далі. Верхня частина має ось таку перфорацію. Два посадкові місця під 120 мм вентилятор, кнопку живлення, кнопку перезавантаження, індикатори USB 3.0 2 штуки, USB 2.0 і по джеку для навушників, колонок і для мікрофону. І нижня панель нашого корпусу має ось такий вигляд. Бачимо посадкове місце під кошик, бачимо окремо посадкові отвори для 2,5 дюймів, 3,5 дюймів накопичувача, сітку для блоку живлення з доволі таки великою перфорацією. Так, пластикові ніжки із пінкою, що доволі таки непогано. Далі, передня панелька у нас також забув, знімається як стандартно на кліпсах. І за нею у нас стоять два 120 мм вентилятори. І також ми бачимо ще один 120 мм вентилятор на кормі нашого корпусу. Але до них ми перейдемо трошечки пізніше. Так, далі. Далі задня права панель. Нас тут зустрічає кабель USB 3.0. Так, звук USB 2.0 колодки і також індикатори HD LED, Power LED і Power Button. І наша кнопка Reset заведена на наші вентилятори для регулювання підсвітки. Пакетик з гвинтами. Ось такий піддон має материнська, має наш корпус. Бачимо два отвори для прокладки кабелів. Потім Бачимо жменьку цих. Ось отвори для прокладки живлення процесору. І бачимо жменьку ПТ для стяжок. Далі, де рулетку дію? Оп. Так, по місцю у нас місця у нас за піддоном доволі таки небагато. В середньому десь 15 мм. Є. Це, в принципі, краще, ніж нічого, але годиться, окей, згоден. Для блоку живлення у нас присутні аж 175 мм для блоку живлення і каблів. Я б рекомендував сюди блок живлення довжиною не більше 160 мм. Кошик для дисків у нас, як ви бачили, фіксується двома гвинтами. Для нього лише одна позиція. І в нього можна встановити зверху 2,5 дюймовий накопичувач або 3,5 дюймовий і всередину 3,5 дюймовий накопичувач. Я так розумію, що в принципі цей кошик, якщо у вас там блок довший, а толку, кошик знімається і все, вам тоді, в принципі, нікуди більше накопичувачі кріпити. Але якось так. Далі перейдемо до огляду внутрішньої частини корпусу. Ось цієї конкретно. Як я сказав раніше, у нас тут 4 одноразові заглушки для PCI Express слотів. Є невеличкий простір між материнською платою і верхньою панелью, що дозволяє встановити 120 мм вентилятори. Система рідинного охолодження 240 сюди точно не стане, абсолютно нікуди. Ось максимум, що можливо, 120 на задню панель. Ось, бачимо 6 передвстановлених стійок для microATX плати. І ще два отвори для стандартної microATX плати. Потім всі отвори у нас підписані, маємо певні виштамповки, які надають структурної цілісності та зменшують можливість прогину під материнську плату, хоча метал тут не такий вже й тонкий. Так, далі. Кожух блоку живлення має ось такий вигляд, віконечко, маємо два отвори для прокладки кабелів і перфорацію невеличку. Також я бачу, тут є отвори з різьбою, і теоретично сюди можна встановити два вентилятори, але толку з них буде так собі. Зараз, хвилинку. Вибачте, це могло бути голосно. Щось апчих заліз у носа, як кажуть.
Так, і єдине, що мене дуже сильно бентежить, це ось ця ось передня панель. Як бачимо, тут є посадкові місця під 120-140 мм. 140 тут логічно влізе максимум 2. Але проблема в тому, що у нас передня панель має ось таку виштамповку, перфорацію. Тобто не просто отвори і ну, величезний отвір і просто дві рамки, куди вентилятор кріпиться, а ось таку саме перфорацію, що значно погіршує кількість повітря, яке вентилятори можуть загнати всередину корпусу. І ось такі панелі мені дуже сильно не подобаються. Ось. Далі, по відеокарті. А зараз скажу, по процесорному кулеру виробник каже, що можна встановити 160 мм, а це абсолютна більшість вентиляторів, кулерів на 4-5 теплових трубок. Довжина відеокарти у нас заявлено 300 мм. Ну, тут 300 мм, але я б сюди засунув щось не більше 280, навіть 270, тому що, по-перше, у вас оці рамки, вам доведеться карту умовно боком засовувати, потім якось там крутити, або якщо у вас особливо вже стоїть башта, то все буде зробити доволі таки складно. Ось, тому 270, напевно, логічний максимум. Ось, ну і давайте наостанок ще перевіримо, як же ж світяться наші кулери. Вентилятори, точніше. Так, беремо блок живлення, підключаємо і зараз я вам розкажу, як тут все реалізовано. Тут, значить, у нас є три вентилятори. Задній це у нас Master Fan, він ведучий, і два підключаються окремо проприєтарними роз'ємами. Тобто два цих вентилятори без Master Fan працювати не будуть. Живляться вони через SATA роз'єм. Це все діло. Так, і також можна засинхронізувати з материнською платою. Але ж повторюсь, що без мастер-фану ця вся система працювати не буде. Ми зараз підключаємо і ось такий вигляд маємо. Так, і давайте поклацаємо ефекти. Кнопка Reset у нас, я ж казав, підключена до мастер-фана як зміна режимів. Це просто суцільні кольори. Вентилятори, до речі, доволі таки тихі. По швидкості обертання бачу, що оберти там невисокі. Поміряти їх логічно ж не можна.
Ефектів з десяток півтора, не більше. Ось, але виглядає, в принципі, виглядають непогано. От, але по відгуках моїх знайомих і не тільки знайомих, що вентилятори QUBE живуть доволі таки недовго. Тому, якщо ви плануєте купувати цей корпус, то слідкуйте. Ось. Я зараз навіть ось так зроблю, щоб було трошки краще видно. О. Враховувати те, що з часом вентилятори можуть просто здохнути і їх доведеться міняти. А щоб змінити це, потрібно буде викручувати повністю комп'ютер, тому що вентилятори передньої панелі перекручуються із середини шасі. Ось. Загалом корпус доволі таки непоганий, стабільний, я б сказав. Метал тут доволі таки хороший, товстенький. Ось, по ціні не підкажу, бо в купі різних магазинів на них різна ціна. Ось, але загалом дешевий, прикольний, з трьома вентиляторами з коробки корпус, ще й з підсвічуванням, можна використовувати. Ось, враховуючи все вище, що я сказав, десь якийсь там i5 Ryzen 5 із картою до 60-ї серії я б сюди засунув без проблем. Як по ціні, так і там по габаритах, по тепловиділенню. От. Ось такий ось огляд на такий незвичайний корпус. Ще раз дякую підписнику Сергію з каналу KornevTV за підгін корпусів для огляду. Ось з вас, якщо сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Да, в мене ще купа різних цікавих оглядів на різні цікаві деталі, корпуси і так далі. Також, якщо є питання чи бажаєте поспілкуватись, будь ласка, прошу в коментарі. От, буду радий поспілкуватись, повідповідати на питання. І також дуже раджу звернути увагу на розділ підтримки в описі відео. Там я залишаю посилання на збор, який особисто сам підтримую і вас закликаю. Якщо, звісно, у вас є бажання та можливість. От, Сили оборони України будуть вам дуже вдячні, всі вам будуть дуже вдячні. А у вас буде одна ачівка в карму, плюсик в карму. От, в принципі, на цьому, думаю, все з оглядом цього корпусу. Ще раз нагадаю, якщо сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь на канал, поширюйте відео, діліться з друзями. Також ласкаво прошу в коментарі. І всім дякую за увагу та до наступного відео.